За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Під Васильковом і досі гаряче. Ліквідувати вогонь на нафтобазі пожежним поки не вдалося. Чорна пелена диму продовжує вкривати сусідні селища. І навіть здалеку помітно, як все ще пробиваються язики полум'я. Рятувальники змогли локалізувати пожежу, і тепер вони чекають, доки вигорить усе пальне, яке залишилося у підірваних резервуарах. До того ж, неабияк допомагає надзвичайникам і сама природа. Вітер дме у південному напрямку, а якби у протилежну, у бік Києва, то язики полум'я могли б з легкістю охопити і сусідню нафтобазу.
Чтобы узнать, как эту ночь провели жители села Крячки, мы прибыли на место вот уже 4:30, но, к сожалению, ни машин, ни людей мы не увидели. Скорее всего, все люди разошлись по домам. Что могу сказать, что на месте дышится очень сложно, в горле постоянно першит. Ну, даже не представляю, как они эту ночь могли пережить.
Вагітних та дітей з епіцентру події вивезли ще у вівторок. Того ж дня екологи почали говорити і про можливі наслідки пожежі під Васильковом. Українців, а особливо киян, одразу налякали так званим другим Чорнобилем. У столиці визначили реферні точки, які перебувають у найбільшій зоні ризику. Це Голосіївський, Святошинський та Солом'янський райони, а також дві точки у Глевасі. Там провели відповідну експертизу на рівень токсичності у повітрі.
Дійсно було виявлено відхилення від 2 до 6 разів. Але пов'язувати це з пожежею на сьогоднішній достовірно неможливо, тому що, перш за все, у нас є природний фактор збільшення до 30 градусів Цельсія температури, а по-друге, збільшення великого автотранспорту в місті Київ.
Втім, панікувати не треба, заспокоює Олег Рубан. Київ – величезний мегаполіс, і такі відхилення від норми у столиці не рідкість. Киянам же він порадив гуляти виключно у вечірній час та пити багато води, щоб вивести усі шкідливі токсини з організму. Натомість мер міста Віталій Кличко вирішив спрацювати, так би мовити, на випередження. Ще у вівторок він розпорядився обмежити заїзд у Київ великого вантажного транспорту, а також негайно полити вулиці, міжбудинкові території та площі. Щоправда, об'їздивши ледь не усе місто за ніч, наша знімальна група так і не побачила жодної машини комунальників. І лише у день Києвом дійсно заїздили поливальні машини.